Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 25 вересня. Розглянемо з вами такі питання. Деякі. Для новеньких: зовуть мене Галина, я з України. Так, ну, отаке питання написали. Постійно випадає жіночка, да, яка допомагає. Ну, от написали, ця жінка, що допомагає Україні, чи це є американка з українським корінням? Чи це ця жінка допомагає? Американка з українським корінням. Та ні, друга. Друга жіночка випадає. Тут говорять ні. Тут ось допомога йде. Приятное удивление. Тут друга жіночка. Друга. Ну, хорошо, а допомагає в завершенні війни, допомагає Україні Меланія Трамп? Меланія Трамп. Да. І стабільно. Ну, яка допомога? Така невелика допомога є. І стабільно. І прям конфликт. Решение проблем, как вознаграждение. Ссора, конфликт і допомога, восхождение, стабільно. Вона допомагає, але щоб так вона там щось рішала, допомагає теж. Ну, там і это, і Мелані это допомагає, і фон дер Ляєн это теж. Урсула. Тоже ж вона ж допомагає. Так що жіноча енергетика іде. Так, не будемо гадати далі. Так, Індонезія готова направити 20 тисяч солдат, щоб встановити мир в Україні. Чи направить? Індонезія. Да, отаке рішення вже прийнято. Так. Да, дело венчается успехом. Так.
Чи надасть Трамп гарантії безпеки Україні після завершення бойових дій? Чи надасть такі гарантії безпеки мощні Трамп Україні? Да. Для спокойного состояния и по справедливости удачный случай. Так. Надасть. Так. Трамп змінив риторику, да? По Україні. Чому? Яка причина, що він так змінився? Думали, що він там за Путіна, з Путіним, що то там за Зеленського, так як враждебність прям була. Заявляв там все. А зараз риторику змінив. Чому? Що повлияло? Ой, ну скрытая враждебность, конечно, есть. Новые перспективы. Так, вседозволенность і якась скрита враждебность все-таки є. Тут іде в нього азарт, азарт по обриву, по закінченню. Йому надо срочно завершувати війну в Україні. С азартом прямо. Прямо болезненно. Захист. Положительный результат. А чому він так змінив? Выздоровление, хорошие перемены і карта перемоги. Йому надо срочно, срочно йому, ну, надо закінчення війни. Потому що щось болезненно, з азартом прямо. І это. Жінка даве. Жінка, тиск. І ще одна. Ось жінки. І що, зустріч, і хороші, хороші новості, важна інформація. Зустріч, надіжна. Зустріч була. Ну, я так думаю, що це в Британії була зустріч. Після Британії сложно дуже йому. Карта перемоги. Ну, все до завершення йде. Ось рішення вже, рішення. Тут дві жінки ось. Дві жінки просто тиск. Прямо критична ситуація у нього, понімаєте? І він з азартом, він хоче от это по завершенню війни Отакий важний вибор, важне рішення і карта перемоги, виздоровлення, хорошие перемены. І договор. І договор. Зустріч була, зустріч, договор. От дорога. Дорога була. Я спитала по Британії, да? Серьезное вмешательство. Дорога была, серьезное вмешательство. И пришло выздоровление. Выздоровление, хорошие перемены. Вот была дорога, вот серьезное вмешательство. Хтось на нього надавив. І тут дві жінки воно ще. От трусость, неуверенность і прямо критична ситуація в нього. Йому треба все це завершувати. Договор уже, все. Це не то, що він сам дійшов до этого. Придавили хорошо. Серьезное вмешательство. Вот так бы я сказала. Ну, хорошо. А этот. Це ми подивилися, да? Ну, що-то Європа не вірить. Чи можна довіряти вот это Трампу? А, ну тут питання таке, чи правда, що до Трампу прийшло прозріння? Європа не вірить в это. Ну, показали ж карти, що це його прям заставили. Серйозне вмешательство в це питання. Чи правда, що до... Щас питаємо, що це йому прийшло прозріння? Та ну, ні, тут от жінка перша. Ще одна опять. Вот проблемы у него, бедственная ситуация, проблемы из-за неправильных действий. Не, это его придавили. Сила. І терпіння вже сверх меры, і що? Ні, це не прозріння. Це тут ось жінки, ось аж три жінки випало, бачите? І в нього печаль, депресія і бедственна ситуація. І от это по-новому, силой, силой, сила, тиск. Это серйозне вмешательство, вмішалися. І от это ніяке це не прозріння. І він оце отак змінив риторику. Ну, так показують карти, що це не прозріння. Чи готовий вже документ щодо гарантій безпеки України?
Готовий документ? Да, карта мира, перемоги. По-новому, по-новому. И карта радости, празднования. Ну да. Да, и восхождение, и да. Да, всі карти говорять да. Так. Уверенно, да, готовий. Документ готовий, рішення проблеми. Проблема рішена, документ готовий. Гарантії безпеки України. Так, дивимося жовтень для України. Що чекає Україну в жовтні? Чи посилять атаки? Обстріли посиляться в жовтні в Україні? Чи посиляться обстріли? Тут договор уже ось показують. Новые перспективи і договор. Чи посиляться обстріли і рішення проблеми, як вознаграждение. От три карти. Новые перспективи, точка опоры, да? Договор, присяга, договор. Все, рішення проблеми. Як вознаграждение. І удача. І удача. Чи посиляться? Ні, я не можу сказати. Бесполезная суета, во-первых. Несоблюдение данного слова, но бесполезная суета. Враждебность. Ну, ще неустойчива ситуація. Але карта радості і удача, і рішення проблеми, і договор, і нові перспективи. Ні, я не можу сказати, що посиляться. Щось якісь там нічого не показали. Несоблюдение данного слова, враждебность, но бесполезная суета. Бесполезно, що вони там ото. Там наші вообще хлопці гатять. Чи підуть обстріли на спад? Давайте ще спитаємо. От у жовтні. Чи підуть вже обстріли України на спад? Ну, обнуление. Ось перша карта обнуление. Да. Ну і таке рішають, воно рішають рішення. Чи підуть на спад обстріли? С помощью. Обнуление и с помощью, от рука помощи. Ну да, і успіх. Рішення, от тайно вже там тайно рішення готове. Да, должно на спад.
Так, отаке опять виплило питання. Залужний хоче в президенти. Я не читала, ну там щось Залужний заявив. І от это от прочитала, що Залужний хоче в президенти. Чи буде Залужний президентом України? Вже ми раніше питали, ну, то ж давненько було, зараз ще спитаємо. Чи буде Валерій Залужний президентом України? Покажіть, пожалуйста. Завершение цикла, перша карта. Разорванный контракт и неудача, и завершение цикла. Не. Переход в другое состояние. Не. Тут якийсь як шанс є ось, але тут що-то жінка ось, і конфлікта карта, завершение цикла, и разорванный контракт, и неудача, одиночество, и коса, и коса. Не, я говорю, не. Залужний не. Ну, давайте ще спитаємо, що покажуть. Хто буде президентом України <coughs> після Зеленського? Хто буде слідуючий президент України після Зеленського? Покажіть, пожалуйста, хто буде? Там ще он борьба буде, воно, розпад, борьба. Ну, жінка. Ну, от постійно в мене, ну що тут? Тут борьба і розпад, ну, та перемена, да? І ось жіночка. Искренний, надёжный друг. Може, то жіноча енергія, ну в мене постійно показують жінку. Постійно. Може, тут такий з женською енергетикою. Ну, подивимося, будемо наблюдати. Ну, так постійно, хто там мене дивиться давно, то постійно показують жінку. Так, хорошо. Там щось писали, чи був замах на Трампа? От это ось. Ось, ось. Чи був замах на Трампа, Дональда Трампа? Вседозволеності карта. Крыса якась. Тяжелое положение. Спекуляция. Торги, враг за спиной. Враг за спиной и удар. Да. И удар. Враг за спиной все. И удар. Ну, тут помощь і захист. Це все дело увенчалось успехом. Але ось як замах був. Щось там таке було. Враг ось за спиною, бачите, ось змія. І ось удар. Так що, правда, що було там щось. Щось було.
<clears throat> Так, це я питала, чи допомагає Меланія Трамп. Да, допомагає. Негайний наступ ЗСУ. Розвіддані від США, негайний наступ ЗСУ. Чи буде у ближайшому вот это? Прям доверие, облегчение страданий. І карта перемоги. Да. Да. Дорога, движение, движение і карта перемоги. Так. Так, хлопці наші там наступають. Ну і на Донеччині там же ж і это, десь іще Запоріжжя, чи що я там читала. Так, хорошо, прорыв обороны. Два порти, вот эти вот підряд. Морські дрони, українські морські дрони, да? Наші запустили там. Чи є успіхи у наших? Чи почалася помста ЗСУ? Он, Армагеддон по всій Росії. Є успіхи, почалася помста і є успіхи у наших ЗСУ. Да. Да. Отаке рішення проблеми. Отаке по справедливості. Так, оправданное подозрение. Вот для восстановления мира, <laughs> энергии, положительное развитие. Вот таке рішення, воно борьба яка, воно мечи. Да, по справедливости. Удачный случай. Так. Успіхи є. Чи змусять Путіна зупинити війну? Все ж таки, змусять Путіна? От взялися прямо зараз. Чи змусять Путіна зупинити війну? Да, помощь вообще хороша. Помощь, помощь, обрыв. Помощь, помощь, помощь. І обрыв. Змусять. Уверенно говорю. Змусять. Так, всі питання. Давайте подивимося Дніпро по прильотам на ближайші дні. Місто Дніпро по прильотам, що чекає на ближайші дні. Так.
Ну, критична щось ситуація. Прильот. Тут по дьяволу критична ситуація с азартом прямо. Несоблюдение данного слова. Враг за спиной. Ну, тут что-то враг за спиной, але йому дорога, врагу этому. Я ж говорю, хлопці гонять. Разрыв отношений і дорога. От этому ворогу ось перевернувся цій змії. Але там що-то ще критична ситуація і дьявол ще. Може прильот бути з азартом що-то ще. Ще обережно, не розслабляємося. Прильот може бути, Дніпро. І подивимося Запоріжжя. Що там Запоріжжя? По прильотам, по обстрілам. От ближайші дні. Сьогодні, завтра. Так. Ну, настойчиво ще, настойчиво лізуть. Эти жулики подхалимы. Не, решение проблемы. Проблема решена. И удача там у наших. Так, ще прильот може бути. Запоріжжя, прильот, карта конфлікта. Прильот може бути. Удар. Так, Херсон, що там по обстрілам? Херсон. Оці дні сьогодні, завтра. Ну, Херсон, драка, драка. Прильот. Прильоти. Так, дьявол гуляє ще і драка, і тупое упрямство. Ще обережно, прильоти. Харків на ближайші дні. Харків по прильотам. По обстрілам. Харків, разрушение, перша карта. Обережно, прильот. Добрячий. Невежество, подлость и тяжелое положение и разрушение, Харків. І Одесу. Покажіть Одесу. Сьогодні, завтра. По прильотам, по обстрілам. Так, тоже азарт. Сильный враг, сильный гнев и с азартом Одесса. Нестабильность еще. Ну, тут перемены идут. Новые перспективы, и колесница, и карта радости. Ось, бачите, перемены. Так. Ну, ще нестабильность и с азартом, и месть. Месть кота Леопольда. Ну, перемены должны быть в Одессе. Ну, ще ось мечі, ще прильот може бути. Такого разрушення не показують, а мечі прильот може бути. Може, зіб'ють, тому що там карта перемены хороші. Так, і що там, Київ, да? Київ подивимось. Київ, сьогодні, сьогодні, завтра, Київ. По обстрілам страхи. Неприятная неожиданность может быть болезненная.
Тоже подлость, эгоизм и карта страхи опять. Так, завершение цикла, вседозволенность. Ну, щось може прилетіти, чрезмерный энтузиазм. Тут, конечно, захист хороший, препятствие і захист, препятствие. Але ж это, ну, подвешено. Подвешено и вседозволенность, и чрезмерный энтузиазм. И карта, две карты страхи. Ну и ось враг за спиной, не расслабляемся. Прилет може бути. Ну, положительное развитие, прогресс и препятствие, захист, да? То може такого разрушения не показали Київ. Але прильот все равно може бути. Так? Що ми подивимося Черкаси ще? Гляну. Черкаси на ці дні по обстрілам. Черкаси. Тиранія Черкаси. Черкаси прильот, обережно. Печаль, депресія і тиранія. Прильот може бути. Неправильное действие и прилет, и мечи ось. Черкаси. Обережно прильот. І Кривий Ріг подивлюсь. Кривий Ріг. На ці дні сьогодні-завтра по прильотам, що чекає. Ще теж подвішена ситуація. Так, Кривий Ріг. Враждебность. І тут ось мечі, теж прильот. Ну, ще от спекуляція. Перемены тут должны быть, сила и успех, и освобождение, и помощь хороша. Але ще щось о мечі і ще спекуляція туди-сюди може прилетіти. Кривий Ріг. Ну да, подвешено ще. Ще не розслабляємося, прильот може бути, Кривий Ріг. Так, що там Сумщина? Сумщина. По обстрілам, що чекає на ці дні. Завышенные требования. Сумщина завышена, с азартом прямо. Так, по умеренности идут. Что тут договор уже по умеренности? Потихеньку, спокойно. Улучшение, хорошие перемены и договор. Але тут ось все с азартом и завышені требования, и карта радости. Перемены должны быть. Ну, нарушают же серьезное решение проблемы. Вот карта хороша. Перемены. Сумщина. Завершення цикла, дивіться, які карти хороші. Сумщина. Там у хлопців успіхи. Там їм бесполезная суета вот этому ворогу. Що вони там вот это вот завышенное требование. Конечно, Сумщина надо. Їм надо.
Але нічого не получается. Тут перемены и все, и пусто, пустые надежды. Пусті надежды, выздоровление, хорошие перемены. Перемены по умеренности идут, перемены хорошие. Сумщина. Ну, ще ж не розслабляємося, ще там с азартом лізуть, тупое упрямство. Ну, наверное, все, подивилася, що я там ще Волинь глянуть. Волинська область на ці дні по прильотам. Ну, то мені треба подивитися ті ще області. Волинська, проблемы и сильный враг, сильный гнев, и карта страхи, и болезни на что-то. Ну, Волинь дома. Дома. Так. Ну, тут ось карта драки, ще може бути прильот. Волинська область, Волинь. Сильний враг, сильний гнев і прильот може бути. Ну і все. Подивилися ми на сьогодні такі питання. Вроде цікаві. Дякую вам за перегляди, за коментарі, дякую за підтримку. Дякую за той канал, що ви там попідписувалися вчора. Дякую, прямо так хорошо підтримали. І коментарі, і підписалося багато. Дякую дуже вам. Все, мої хороші, гарного вам дня. Зараз я ще одне, туди ще зроблю розкладик такий. Там в мене два питання, или те, или те. Зараз зроблю ще на той канал. Трошки там таке, як по-домашньому той канал. Підписуйтесь. Хто не підписався, підписуйтеся. Буду там таке розказувати про порчі, про захист, як себе почистить. Потихеньку буду розказувати. І такі більш такі особисті розклади буду робити. Все. Будьте здорові, гарного вам настрою, не падайте духом. Все йде до завершення. Йде умеренно, тихенько, спокійно, все йде. Взялися, взялися всім миром. Удавять. Завершення війни буде. В цьому році. Я так не знаю. Щось мені так от. Не мені, це карти показують. Карти ж показують. Ну, правда, сроки там не очень-то показують. Но все равно надіємося і віримо. Должно закончиться все. Все, до побачення вам. Гарного дня.